Доброго дня! В цьому відео я вам хочу розказати про два такі гібриди томатів, які я в цьому році для себе вибрав. Це у нас іде від компанії Syngenta такий томат Джералдіна, а також такий томат, як Фантікс. Так у нас виглядає томат Фантікс, а так у нас виглядає томат Джералдіна. Томат Фантікс. Він у нас іде таку має довгу форму. Це у нас гібрид, який компанія Syngenta лише в цьому році буде представляти. Ну і мені випала нагода спробувати цей томат в себе на полі. Томат Джералдіна. Вона у нас має таку круглу форму із таким заостреним, носиком, скажімо так. Ось так воно виглядає. Ну і зараз ми зважимо наші томати і подивимося, скільки грам важить один томат. Це у нас томат Фантікс. 114 грам у нас середня вага томату. Це у нас іде томат Джералдіна. Тут у нас 123 грами середня вага томату. Маємо ми більші томати, маємо ми трохи менші томати. Тобто середня вага у нас буде томату Фантікс. В середньому буде у нас він від 90 до 140 грам. Також томат Джералдіна у нас буде важити від 90 до 130-140 грам. Ну і саме головне, це у нас в розрізі. Бачите, маємо ми ось таку м'ясну серединку, як кажуть у нас. Дивіться, повністю серединка вся в м'якоті. Це у нас томат буде Фантікс, а це у нас буде томат Джералдіна. Сьогодні ми робили перший збір, і як не дивно, то я сам не очікував від того, що скільки з такої маленької невеликої ділянки, як у мене, тобто я маю 2000 стебел томатів. Якщо чесно, я сам здивувався трохи, тому що не очікував такого збору. Я очікував около отримати на перший збір около 30, 25-30 коробок томатів. Це взагалом, ну а получив 50 коробок томатів. Тобто в середньому вага в нас іде на одну коробку 20 кг, 21 плюс-мінус там. І маємо ми з 50 коробок одну тонну томатів. Це в нас, як не дивно, перший збір. Я трохи сам здивувався. Ну і, звісно, Ну, радий тому, що вийшло зробити такий перший збір.